Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот мікс жіночого одягу від торгової марки Esmara. У лоті двадцять одиниць. Є такі гарненькі пуловери. Джинси супер скіні синього та чорного кольорів. Є така довга сорочка тепла, сорочка із поясом. Далі велюрова кофтинка зеленого кольору. На блискавці, спереду кишені кенгуру. Тепла кофтинка з капюшоном, всередині на флісі. Та теплий флісовий костюм. Є у лоті два гольфи із бавовни білого кольору та у смужку. Є такі гарненькі сукні, сукні туніки, вони дуже теплі, зеленого та бордового кольору. Є теплий светр. Далі у лоті легінси. Легінси з екошкіри. Ось такий варіант. Далі є у лоті пончо. Дуже тепленьке. Склад сто відсотків поліестер. Великий теплий шарф від Bruno Banani. Та класичне пальто чорного кольору. Дуже стильне. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!